Формування ціннісних якостей особистості можна здійснювати і завдяки позакласним формам навчання. Однією з таких є робота гуртків, клубів естетичного спрямування, де діти не лише долучаються до певних видів творчості, пізнають їхні основи, а й розвиваються духовно. Водночас вирішується і досить актуальне нині питання – проблема зайнятості підростаючого покоління у позаурочний час. В цьому переконуєшся, побувавши на заняттях підліткового клубу «Самоцвіт» управління у справах сім'ї, молоді та спорту Рівненського міськвиконкому. Діяльність клубу якраз і спрямована у художньо-естетичному напрямку.
Ми в вересні відмічали 10 років самоцвіту. У нас було. На даний час у нас працює лише тільки два гуртки – літературно-драматичний і гурток образотворчого мистецтва. Але хоча у нас тільки два гуртки, але у нас весь клуб заповнений дітьми. Постійно до нас дітки біжать, працюємо ми в першу зміну, в другу зміну. І на вихідних працюємо, діток у нас дуже багато. Це дуже велике задоволення, коли приходиш і бачиш дітки, що дійсно чимось займаються, щось вони роблять, що вони не сидять вдома біля комп'ютерів, біля тих телевізорів, а біжать до нас і щось корисне роблять, і приносять додому, приносять якусь роботу, де можуть показати батькам, ну, дійсно те, що вони роблять своїми руками.
У клубі, як і 10 років тому, панує дружня атмосфера. Спільну мову знаходять дітки різного віку, адже найменшим вихованцям 6 років, а найстаршим 16. Хтось прагне навчитись основам образотворчого мистецтва, дехто пробує сили і у літературно-драматичному гуртку.
Вся моя діяльність пов'язана з позашкільною освітою. І, звичайно, вона є дуже цікавою, дуже приємною для мене, тому що є можливість працювати те, чим ти хочеш займатися. Дуже приємно, коли і хобі, і робота співпадають. Дуже приємно, що приходять ті діти, які подобається малювати, яким з задоволенням працюють. І тому можеш бачити результати цієї роботи.
Під керівництвом Тетяни Мельник вихованці чарівного пензлика вчаться відтворювати навколишній світ у всьому його різнобарв'ї, тому й опановують основи образотворчого мистецтва, а точніше петриківського розпису. Вивчають і тонкощі створення сюжетних композицій та орнаментованих прикрас із паперу або ж витинанок. Завдяки наполегливості і, звісно, таланту займають призові місця на міських, обласних, всеукраїнських виставках декоративно-ужиткового мистецтва.
Я тут займаюся тільки один рік.
Подобається тобі?
Так, мені тут дуже подобається.
А чому саме? Що ти любиш робити найбільше?
Мені тут саме найбільше подобається, що тут можна повирізати, помалювати. А особливо, що можна тут малювати, бо я дуже люблю малювати.
А що саме ти любиш малювати?
Різне.
Машинки, різні дерева, тварини.
Мені дуже подобається робити витинанки. Ти складаєш папірчик багато разів, малюєш там одну квіточку, наприклад, а в тебе виходить багато квіточок.
Як же ж ту витинанку треба зробити?
Спочатку потрібно скласти ось так папірчик на прямий кут.
Так. Угу.
Потім вирізати цей квадратик.
Так. Угу. Такий квадрат у нас виходить, так?
Так, виходить квадрат.
Угу.
Далі складати один раз, другий, третій.
Угу. І потім робити орнаменти
І вже різні візерунки. Ось, наприклад, так.
ножицями, так? І вже від твоєї фантазії залежить, яка вже буде ця витинанка.
Так.
Закінчую другий рік, як хожу на цей гурток.
Від кого ти дізнався, що є такий гурток?
Ну, мені розповіли в класі, що є такий гурток. Намалював різні пейзажі, багато вирізав. Ми тут малюємо та робимо різні витинанки.
А чому тебе, хлопці, от привабило саме такий гурток, а не пішов якийсь авіамодельний, ще якийсь там спортивний?
Малювати краще, чим там щось робити. Малювати набагато легше.
Жодне свято, будь-яке дійство у клубі не обходиться без літературних постановок чи вистав, учасниками яких є вихованці літературно-драматичного гуртка «Намисто». Саме тут вони можуть розкрити акторські здібності, спробувати власні сили у різноманітних амплуа. А ще, як зізнаються юні артисти, сцена додає впевненості у власних силах. Тому виступати перед великим глядацьким залом не боязко.
Головна моя ціль – це розкрити і виявити здібності і обдарованості діток в першу чергу. Коли вже їх виявляю і розкриваю, ну а тоді, як кажуть майстри народні, відшліфувати намагаємося ці здібності, обдарованості. Займається діток, має в групі бути не більше 15 діток, 15-12 діток. Маю три групи діток, різні за віком, від 5 навіть років, навіть з дитячого садочка приводять. Ось. Дітки приходять за бажанням, немає такого відбіру, що от саме акторські якісь особливості в них дані творчі. Ні, різні дітки. І вже коли приходять, бачу, до чого є дитинки талант, скажімо так. Чи це вона так дійсно виразно читає, розмовляє, а можливо навіть в мене є, які гарно десь і танцюють, і десь щось малюють.
Щось забарився наш дід, поїхав на ярмарок, три копи збіжжя взяв, корівку купити обіцяв.
А от і я заждались, либонь, хазяїна. Подивись, бабо, що я купив.
Ой, лисенько, то ж ти корівку хотів купити, а пригнав дві обдертих кози. За три копи й отаке нещастя. Я ті копи 3 дні в'язала, рученьки ніженьки поколола. І от маєш.
Мабуть, був тато в шиночку, от і на корову не вистачило грошей. Ану замовкніть, зараз я з хворостиною. Будете знати, як проти батька голос піднімати.
Я грав гарбуз, розбійник, жук, жаба і багато інших. Мені подобається тут того, що тут добра вчителька, вона нам дає гарні ролі, вірші.
Я займаюся 5 років. Я була дюймовочкою, вороною, цибулею, господинею була, совою була і багато ще було інших ролей в мене.
Крім вистави, ще якісь віршики розказуєте, напевно.
Так, до свята Лесі Українки ми вірші розказуємо, до дня народження Тараса Григоровича Шевченка ми розказуємо його поезію.
Кожен місяць-два і вистава. Ми тісно співпрацюємо з Центральною дитячою бібліотекою, яка поряд, і для дітей, і юнацтва. Дитячий садочок є біля нас, ми виступаємо. Є такі акції милосердя, благодійності, ми в дитячий будиночок їздили виступати. Ну і, безперечно, це самі конкурси між підлітковими клубами, інші підліткові клуби, або ж у нас завжди звіт на базі музичної школи номер 2. Ось там виступаємо.
Дружня атмосфера, яка панує у колективі, сприяє тому, що гуртківці, представляючи творчі доробки, здобувають призові місця на різноманітних мистецьких акціях, фестивалях колядок і щедрівок, оглядах конкурсах творчих колективів, підліткових клубів Рівного.
А куди це ти, дитина, йдеш?
До лісу, бабусю.
До лісу, а хіба ти лісовичка чи русалочки не боїшся?
А чого мені її боятись? От я в книжечці про русалку читала, то вона зовсім не страшна.
У книжечці, а хіба ти читати вмієш?
Вмію, всі ж вміють.
Дивна ти, дівчинка, убрана, як усі люди, говориш по-нашому і читати вмієш. А хто тебе навчив?
Матуся.
Та й мати читати вміє, а чия ж ти?
Бо я недавно із Звягеля приїхала. Я Косачівна, а зовуть мене Леся.
Колектив у нас невеликий, але дружний, можна сказати так, завзятий. Нам дуже легко працюється, тому що ми один одному допомагаємо, підключаємо трошечки до себе батьків, нам батьки допомагають, батьківський комітет. Ну і завдяки цьому нам легко працюється.
Я вважаю, що це дуже потрібна справа. В наш час дітям прививати любов до мистецтва, до чогось прекрасного – це надзвичайно добре.
Тим більше, що тут дітки спілкуються, вони вчать щось нове. Деякі батьки, можливо, думають, що діти сильно загружені в школах зараз велике навантаження, їм не потрібні ще якісь гуртки, але діти, які чимось зайняті, вони набагато більше встигають. Це по-перше. По-друге, навики, які отримані в цих гуртках, також дуже їм сильно допомагають і в шкільній програмі вони впевненіше себе почувають. І плюс ще такий один момент, що такі клуби знаходяться недалеко від житлових районів, і дітям не потрібно тратити багато часу на те, щоб добратися, і батькам не потрібно їх водити, вони самі можуть добратися, ні транспорт не потрібно використовувати.